Які зараз нові виклики е, стоять перед нашими захисниками, захисницями, ну, е, які безпосередньо е, керують і дотичні до е, безпілотних е, систем?
Ось Вовчанська операція, коли ворог почав наступ на Вовчанськ Харківської області, там була, ну, майже критична ситуація з точки зору оборони. І ми, як екіпаж аеророзвідки, були вимушені працювати в умовах, коли ти маєш пускати БПЛА з поля, над яким одночасно в цей момент літає близько трьох суперкамів, орланів, зал не принципово. Ти розумієш, що якщо тебе побачили, ти, ну, ти не зрозумієш, чи тебе побачили, чи буде якийсь здійснюватися комплекс дій по твоєму ураженню до тих пір, поки безпосередньо це ураження не станеться. І це була величезна проблема для українського війська, з яким, з якою ми нічого не могли певний час зробити. От саме насичення розвідниками ворожими нашого неба дійшло на деяких напрямках до того, що росіяни постійно візуально контролювали там певні ключові висоти.